Нині церков празднує память великомученика Меркурія Кесарійського, одного з величайших святих, який і при жизни був воїн Христов, таким остався і после прийняття мученическої кончини. То особливий случай, котрий показує, як Господь свою церкву, своїх дітей, своїх людей веде в всьому світі, оберігає, при потребі посилає помоч. І так Меркурій скіф, тобто не грек, а, вероятно, із наших земель, будущих потом славянських, служив в армії і дослужився до воєначальника, по-современному генерала. І от у час, коли імператори Декій і Валеріан іздали безбожні закони про те, що всі мають бути язичниками, безбожниками, або по-современному атеїстами. І вдруг сей воїн Меркурій, почалася війна, і йому явився ангел Господній і вручив йому меч. І каже: не бійся, сміло йди на війну. Сей меч буде тобі в помочі, ти много зробиш і самого врага, противників уб'єш. Но після тої помочі, що ти Бог дасть, оби ти не забив, ким тобі дарована поміч. Так се й стало. Після війни вернувся Меркурій, ставши ще більшим по званню генералом, но йому Господь послав ангела, напомнив йому: ти силою Божою був воїн. І тогда сей Меркурій, спомнив, що і його батько Гордіан був теж християнином, но він поки не догадувався, почому його батько такий смілий. І він приймає рішення креститися. І коли крестився Меркурій, то він во стократ став сильнішим. І коли вопрос возник о поклоненні язичникам, язичницьким богам, ідолам, то він відповів: я християнин. Представте собі картину, коли правитель, безбожник і сатаніст вдруг видить його генерал, воєначальник, котрий показав образець сили, вдруг не хоче бути з ним безбожником і язичником.
Сперва уговорами, а потом страшними мученнями. Правителю безбожникові не інтересні громадяни і навіть генерали, що вони заслужують перед державу честь. Нет. Если чоловік генерал Божий, все, вон з роботи, убити, прогнати. І тот дух сатанізма у правителеві привів к тому, що Меркурія усікли. Но чудо, його тіло сразу пахло тим, такими церковними, духовними дарами. І зрозуміло, що воістину сей святий уже при жизни за ісповідання Господа став воїном і Небесної Церкви. Ну, що сталося дальше? В гоненні, коли знов прийшов слідуючий цар, правитель Юліан Отступник, котрий був вначалі хитрий, на виборах не казав, що він язичник і безбожник, як і обично на виборах, коли йдуть голосувати, хочуть це виставляти кандидатури на депутатів і на правителів, то всі вони скривають, хто вони по суті. І от іменно Юліан Отступник скривав, хто він, а коли став правителем, то почав переслідувати християн, християн, котрі за нього голосували. Але Юліан Отступник, як сатаніст, уже ніякої честі не має. Любий правитель, втративши Бога, честі не має. Так от, у ті тяжкі часи була ікона Божої Матері, на котрій був і образ Меркурія. Перед цю іконою святитель Василій Великий сміло помолився о освобожденні християн від гонителя християнської віри Юліана Отступника. Що ся стало? Увиділи, що ікона Божої Матері була з Меркурієм, воїном Меркурієм. Но потом вдруг во время молитвы, в завершении молитвы, із ікони Божої Матері образ Меркурія пропав, став невидимий. І всі з дивом подумали, що ся стало, куди дівся Меркурій. І вдруг через якийсь момент появляється образ Меркурія знову на тій іконі, але вже із окровавленим списом.
Мало хто тоді нараз догадався, а святитель порозумів. Бог так благословив, що воїн Меркурій пішов і у момент боя поразив Юліана Отступника тим списом. І, умирая, Юліан Отступник загойкав, закричав таке слово: «Ти переміг, галилеянине!» Так язичники, безбожники називали Христа Ісуса, як називали його книжники і фарисеї. І, возможно, Юліан Отступник і був воспитанник книжників і фарисеїв, як і сьогодні маса молодих людей ідуть за границю, там їх книжники і фарисеї готують, і вони вертаються на свою рідну землю і обманом стають депутатами, а потім виконують волю не народа, а тих, хто їх воспитав. Так і Юліан Отступник в лиці Ісуса Христа видів лиш галилеянина, противного, ненависника. Ну що ж, Юліан вибрав собі сам путь – вічні муки у пропастях пекла. І потому, держася в єдинстві з канонічною церквою, ми й туй подлинні діти гарантовано держимося на путі спасительному, а у вічності віруємо, в'єдно зо святими нашої церкви, і ми зможемо надіятися по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.